Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І якось так сталося, що я при всій своїй любові до стімпанку чомусь досить рідко згадую про нього на своєму каналі. І якось знову ж таки так сталося, що чомусь читаю його не так вже й багато. Тож треба виправлятися. І сьогодні я розповім вам про книжку, яку перечитала нещодавно вже в третій раз за останні 2 роки. А власне це «Двигун відмінностей» Стерлінг та Гібсон, або ж «Механізм відмінностей». Це залежить від того, як би переклали у нас, якщо б у нас ця книга була видана. Звичайно ж, я думаю, вже зрозуміло, що це стімпанк, альтернативна історія та наукова фантастика. У 90-му році батьки кіберпанку Уільям Гібсон та Брюс Стерлінг створили роман у жанрі стімпанку та альтернативної історії The Difference Engine. Роман був номінований на декілька престижних премій, таких, наприклад, як Британська асоціація наукової фантастики, Неб'юла та премія Джона Кембела. І, звичайно, вже зрозуміло, що цей роман є класикою стімпанку. Альтернативна Англія, у якій у 1831 році перемогла антифеодальна революція. Герцог Веллінгтон скинутий, і до влади прийшла партія промислових радикалів, яких, до речі, очолює лорд Байрон. Королева все ще Вікторія, але в Україні відбулася форсована індустріалізація через двигун відмінностей Чарльза Бебіджа. Це механічний апарат, винайдений англійським математиком Бебіджем, призначений для обчислень шляхом апроксимації функцій багаточленами та обчислення кінцевих різниць. Якщо пояснювати більш доступно, універсальний обчислювальний прилад. Паромеханічні обчислювальні прилади, що зчитують інформацію з перфокарт, відіграють у певному сенсі роль перших комп'ютерів. Парові технології роблять неймовірний скачок вперед, як і для простих людей, наприклад, парові автомобілі, так і для військових. Помітними представниками суспільства стають клакери, тобто оператори приладів відмінностей. Головний двигун відмінностей – це щось на кшталт надкомп'ютера парової епохи, і в якому є індекси підданих Британської імперії. Ця машина живе своїм життям, поступово перетворюючись на всевидюче око, яке в альтернативному ХХ столітті має поглинути Лондон.
Йшов 1855 рік. Промислова революція в повному розпалі. Та невблаганно рухається вперед силою парових кібернетичних двигунів. Чарльз Беббідж удосконалює свою аналітичну машину, а троє надзвичайних персонажів рухаються своєю історією у майбутнє. Це Сибіл Джерард, зганьблена жінка та дочка лудицького агітатора, Едвард Левіафан Мелорі, дослідник та палеонтолог, Лоуренс Оліфант, дипломат та шпигун. І пригоди починаються з виявлення перфокарт невідомого призначення та походження. На ці карти йде полювання та за них готові вбивати. Історія розбита на декілька ліній. І перша з них – це про Сибіл Джерард. Дівчина знайомиться з чоловіком, який дає їй завдання доставити у Францію колоду перфокарт, на яких закодована інформація програми «Модус». Потім трапляється ряд певних подій, і Сибіл направляється до Франції сама, навіть не підозрюючи, чим, власне, вона володіє. Друга лінія – це палеонтолог та мандрівник доктор Мелорі. Він випадково на перегонах стикається з королевою машин Адою Байрон, яка віддає йому на зберігання скриньку з перфокартами Модуса. Дії розгортаються на тлі екологічної катастрофи та масових революційних заворушень у Лондоні. І через певні причини доктор Мелорі ховає Модус. І нарешті третя лінія, що пов'язує дві попередні, про містера Оліфанта, який допомагає доктору Мелорі. Він знайшов Сибіл та намагався дещо розслідувати. І в цьому ж розділі читач нарешті дізнається, що ж таке ця програма «Модус», чому вона важлива і до чого тут теорема Геделя. Якщо ви починаєте тільки знайомитися з жанром стімпанку, або ж вже любите його, але з якоїсь причини не читали ще цей твір, то я б рекомендувала з ним ознайомитися, бо ж це класика жанру. Так не всім може зайти. Хтось чогось може не зрозуміти, а комусь історія може здатися трохи нуднуватою. Але це той самий твір, який варто читати, не кваплячись, для того, щоб все зрозуміти. Якщо ж ви вже читали цю історію, буду чекати ваших вражень у коментарях. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!